двадцять восьмого березня в п'ятницю вечір Дніпро було атаковано шахедами. Позаду мене місце влучання одного з них. Тут сім квартир постраждало, але дивом не загинули люди. Власник однієї з постраждалих квартир – це наш колега Федченко Андрій. Під час підготовки сюжету першого квітня в реанімації з життя пішов один з постраждалих від цієї атаки. Редакція приносить щирі співчуття родині загиблого. На щастя, в той день Андрій та його дівчина Ганна були в гостях у друзів.
Ми сиділи, грали, там, відпочивали, власне, пролунав сигнал повітряної тривоги, але ми всі живемо в, в умовах війни вже четвертий рік, і якось до цих сигналів тривоги, насправді, на жаль, ставимось, ну, дуже халатно. І, ну, тривога є тривога. Ну, і є інформація, що там безпілотники летять у Дніпро. Ну, летять і летять. Почались вибухи, ми їх чули, ми їх чули доволі сильно. Але е, кожен раз, коли лунає сигнал повітряної тривоги, кожен раз, коли ми чуємо, е, кожен раз, коли ми чуємо е, те, що у місті вибухи, кожен раз усі, мабуть, кожен з нас думає, що, ну, це нас не торкнеться.
Потім йому зателефонував друг зі словами, що приліт стався в районі їхньої квартири.
Я не повірив, що е, це було моє подвір'я. Е, у мене це не вкладалося в голові, я передзвонив своїй сусідці. Е, і вона сказала, вона жила якраз от у будинку, який знаходиться по ліву мою руку зараз. Е, вона сказала, що так, приліт у наш двір, все горить, у нас масштабна пожежа, е, деяких сусідів забрали на швидкій допомозі у лікарню. Це був розпач, біль а, і якась така огида до нашого північного сусіда. От, слід просто сказати, що в мене ще родичі з, е, ну, матінка моя, тітка моя, вона, вони переселенці, вони з Донецької області. Вони сюди приїхали теж, у них Добропілля зараз теж під обстрілами, під постійними, їх подвір'я теж е, був, був прильот.
Андрій і Ганна приїхали одразу. Працівники Де Ес Ен Ес не пускали їх в дім. Це було небезпечно, дах міг завалитись. Але найстрашнішим було усвідомлення, що постраждати могли двоє котів, яких вони взяли у притулку. Малюки були дуже налякані, але вони вижили, бо на момент удару були у дворі.
Ми відкрили збір, збір коштів на відновлення будинку. Ми так плануємо, що саме цей конкретний збір, він піде не лише на відновлення нашої особистої оселі, нашої квартири, а й на відновлення всього цього будинку в цілому. Як мінімум дві квартири потребують, ну, нашого капітального ремонту, а ще одна такого, мабуть, середнього ремонту. Ще одна постраждала трішечки менше. Але покрівля у нас спільна на всі три квартири, на весь будинок. І її повністю усю потрібно міняти, і це першочергова задача.
У будинку стоїть запах пожежі. Деякі речі в дальній спальні вціліли. Частину речей пара вивезла. Зараз вони з котами проживають у друзів. Колись тут була кухня Ганни та Андрія. Тут вони пили вранішню каву та просто планували своє життя. Подивіться зараз, нічого не вціліло. Дах аварійний. Звичайно, знаходитись тут небезпечно. Квартира потребує термінового відновлення. З техніки вцілів лише ноутбук, але він також потребує ремонту.
Я сам неодноразово бував на подібних виїздах, на подібних зйомках. Ми приїжджали по гарячих слідах на прильоти теж і в приватні будинки, і в багатоквартирні будинки. Кожен раз для мене це було ну, дуже боляче, і це одна з причин, чому, власне, я хотів піти з роботи у СМІ, бо коли ти приїжджаєш до людей, які пережили таке, е- тобі важко з ними працювати. І в мене завжди виникали конфлікти між мною як професіоналом, як журналістом, який має показати наслідки ворожої агресії, і мною як людиною, яка є доволі емпатичною, як мені здається, і яка розуміє весь цей біль і е, ну, той стан, в якому знаходяться люди. Але я ніколи не думав, що я сам буду як герой цих моїх сюжетів розповідати комусь, своїм колегам про те, що сталося. Але від цього не застрахований ніхто. Ще в перші дні повномасштабного вторгнення я повісив на вікно прапор України, який мені дістався від е, нашого колеги, який працював у холдингу «Наше місто», який зараз працює в е, Збройних силах України, який з чотирнадцятого року воював. Ярослав з позивним Алабай. А Ярик, тобі здорово, обожнюю тебе, хлопець. І до сих пір мені, мені дуже приємно, що цей прапор зберігся.
В спальні вціліла дошка візуалізації. Там Ганна розписала свої плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Робота в сфері маркетингу та ремонт вдома. На жаль, останній пункт здійсниться врешті, але зовсім не так, як хотілося.
Наразі почуваюся більш-менш спокійно, але я п'ю певні ліки по прописці лікаря, тобто це узгоджено. І найбільше мені найстрашніше і найгірше було, коли ми думали, що ми загубили котів. Тобто мені навіть фізично плохо стало. Тут, звичайно, знаходитися трохи важко, дискомфортно. Але ось ця саме кімната була моєю улюбленою частиною. Я працюю, навчаюсь дистанційно.
Це наша спальня.
Тому тут навіть трошки заспокоює, а в ось цій частині, що повністю згоріла, важко, не хочеться там знаходитися. Мені часто потрібна моральна підтримка, і він з цим відмінно порається. І я теж, якщо щось потрібно, його підтримаю. І не тільки через будинок.